Відновлений підземний перехід біля фонтану Садко вже працює. Журналісти програми «Тест на якість» з'ясували, на що витратили майже два мільйони народних грошей.
Поштукатурили стены, пошпаклевали, покрасили.
Ми перевірили, чи придатний підземний перехід для повноцінного користування та чи влаштовує він сумчан.
Честно говоря, разочаровал, это мягко сказано.
Також дізналися подальшу долю підземки.
Часть переходу під торгову площадь, часть під кафе.
Привіт, я Олександр Ковальов і з вами програма «Тест на якість». Сьогодні будемо говорити про підземний перехід біля фонтану Садко, який нещодавно пережив реконструкцію. Також спробуємо розібратися, чи придатний він взагалі для користування та на що витратили майже два мільйони бюджетних коштів. Тож не перемикайтесь, нам є про що розказати. Донедавна занедбаний підземний перехід біля фонтану Садко знову запрацював. То була справа не одного дня. Позаду багаточисленні невдоволення сумчан, петиції та чимала кількість невиконаних обіцянок. Але незважаючи на все це, сумчани вже зараз можуть перейти на інший бік вулиці під землею, при цьому не долаючи зайві метри та не ризикуючи власним життям. До відома, у Сумах могло бути чотири підземних переходи.
Это объекты конца семидесятых годов, где-то в пределах семьдесят восьмого, девятого. Особенно это было четко предусмотрено проектной документацией улицы Харьковская. И предполагалось четыре перехода. В общем-то, на сегодняшний день существует, эксплуатируется это два. Сегодняшний, возле которого мы находимся, второй в районе эс ка дэ.
За словами архітектора, підземний перехід біля фонтану Садко будували за кошти місцевого заводу «Хімпрому» протягом тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років.
Ту составляющую инженерную, которая была, она достаточно была сложная, но продуманная. И, наверное, до девяностых годов никто не помнит, чтобы данный переход затапливался или был, не, не имел какие-то возможности эксплуатировать. И, в общем-то, потом переход с одного предприятия в другие, размещение тимчасовых споруд, в общем-то, привели к тому, что данный объект просто практически превратился, имеет уже аварийное состояние.
Впродовж тривалого часу підземка знаходилась в аварійному стані. Вона перетворилася на справжнє сміттєзвалище зі стічними водами та смородом. І все це у середмісті Сум. Проте у дві тисячі шістнадцятому на її відновлення з міського бюджету виділили три з половиною мільйони гривень. Як результат, вже зараз місцеві жителі можуть користуватися переходом. Проте таким ремонтом задоволені далеко не всі. У числі обурених і сумчанин Валерій Осадченко. Він нещодавно вирішив на власні очі подивитися, на що ж витратили народні кошти. Аби поділитися враженнями, зняв відео. Його поширив у соціальних мережах.
Хочется криком кричать. Посмотрите на этот снег. Опять снег. Где навес? Почему его нету? И самое важное, ради, собственно, чего мой крик души. Посмотрите на этот старый совковый, совдеповский подход э, к мамашам, к инвалидам, колясочникам. Здесь одному э, некомфортно идти, вот просто неудобно. Что говорить, если человек на коляске без помощника, без сопровождающего, он не поднимется и не спустится. Это невозможно.
Позицію чоловіка підтримало чимало сумчан, тож наша знімальна група вирішила зустрітись з ним особисто. Про проблему з пандусами Валерій знає не з чуток. Його жінка цілий рік була вимушена пересуватись за допомогою інвалідного візка, тож мовчки пройти повз цю проблему він не міг.
Подход к ну, решению наших вопросов, удобства жить в этом городе, но они нулевые. Но вот эти пандусы, которые сейчас есть, их нужно снести и сделать нормальные, европейские. Мы же идем в Европу. Пусть открывают планшет, покупают себе такие штучки. Там все уже есть, придумывать велосипеда нету. Немного совести, немного просто опыта, и все может быть. У нас сейчас бюджет развития восемьсот миллионов. Можно сделать все, что угодно при желании. А вот этих людей, которые не могут спуститься, их же нельзя списывать. Они же есть у нас в Сумах.
Думаю, ви помітили людину у візку на задньому плані. Це Олег Габ. Чоловік має першу групу інвалідності. За допомогою чотирьох колес він пересувається вже протягом двадцяти шести років. Поки ж поїздки містом Суми для нього справжнє випробування. Відновлений перехід став одним із них. Більше того, крутий спуск до підземки чоловіку взагалі не під силу.
Я, э, честно говоря, долго ждал этого реконструкции этого пешеходного э, подземного перехода, но, честно говоря, разочаровал, это мягко сказано. Э, Тогда им нельзя было воспользоваться, а сейчас тем более. То, что здесь э, сделано для людей с инвалидностью, которые передвигаются на инвалидной коляске, это просто, ну, это плевок им, как говорится, в душу.
Самотужки подолати наземний перехід Олег також не в змозі. Заважають високі бордюри та неабиякий ризик потрапити під колеса автівок. Як приклад по відношенню до людей з інвалідністю згадує Європу.
Я хотел бы показать, э, показать господину Шилову, э, как оно должно было выглядеть. Мы э, много наш э, мэр Лысенко кричит э, с экрана телевидения, что мы идем в Европу. Вот европейский подход, а это подход по-сумски. Ну вот и пусть э, зрители с- э, оценят, э, как это на самом деле отношение власти к простым людям.
Ми вирішили запитати сумчан, чи влаштовує їх відремонтований перехід. Як виявилось, думки розділились. Здебільшого люди радіють змінам, проте користуватися підземкою наважуються не всі.
Ні, я боюсь туди ходити.
А чому боїтесь?
Ну, тому що там людей же немає, а бандити можуть бути. На С К Д переход, там все пользуются, потому что там нормально все, там магазины, палатки там или как назвать, там все нормально. Поэтому там я пользуюсь. Там все ограждение сделали, перехода другого нет.
Почались якісь незадоволення, ніби там щось розвалюється. От, але я так трошки то дивлюсь, як на мене, то, то все пусте.
В том месте, видать, лужа, не знаю, источник ее какой, она постоянно и до ремонта была, и вот уже началось. Мне больше не нравится, что кажется, что все это облущится, вот эта сторона. И там вода постоянно прибывает.
Не закончился еще ремонт, уже отстает штукатурка. Ну, классно, конечно, что сделали. Ну, мне кажется, все-таки этот вопрос надо решать э, коммерчески, то есть э, сдавать часть помещений в аренду, чтобы это все ложилось не на бюджет, а на э, плечи арендаторов.
Однак начальник управління капітального будівництва та дорожнього господарства Віталій Шилов запевняє, усі роботи, які були заплановані, виконали.
Была разработана проектно-кошторисная документация, то есть те виды работ, которые у нас были запланированы э, и согласованы с э, новым балансоутримувачем, мы выполнили в полном объеме. Это общестроительные работы. Что касается м, насосной станции, мы провели, сделали насосную станцию, провели туда электричество, сделали общестроительные работы в плане, поштукатурили стены, пошпаклевали, покрасили, э, сделали подготовку под э, влаштування пола.
Подальше облаштування підземки планують перекласти на плечі балансоутримувача об'єкта, тобто на державне підприємство «Паркінг».
То мы выполнили те работы, которые мы согласовали с балансоутримувачем. Остальные виды работ, а именно э, пол непосредственно, то есть навесы, э, подъемники для спуска инвалидов, это все будет уже делаться Д П паркингом. То есть мы закончили те работы, и э, остаток денег, что у нас остался, э, мы планируем передать это все Д П паркингу для того, чтобы он продолжал работы дальше.
Поки ж відновлення переходу призупинили. Кошти для продовження робіт балансоутримувачу передадуть після рішення місцевих депутатів. За нашими підрахунками, це один і сім мільйонів гривень.
Плануємо доробити, м, не доробити, а зробити е, навіси е, над ступенями і внутрішню частину пішохідного переходу, там теж буде ремонт. Плануємо там, ну, по задумці, е, часть переходу під торгову площадь, часть е, під е, кафе. Ну, а там будемо дивитися, будемо пробувати делать.
Стосовно ж пандусів, замість них планують встановити підйомники. Усі роботи залишили на весну.
По поводу детских колясок, в принципе, там сейчас можно спускаться. Там пандусы почищені, можно спускаться. А, По поводу инвалидов, а, в рабочем проекте буде перес- предусматриваться а, для инвалидов спуск. Яким, в якому це буде виді, я пока сейчас не готов сказати, потому що розрабатывается проект.
Чи стане підземний перехід біля фонтану Садко доступним і для людей з інвалідністю, поки невідомо. Сподіваємося, вже цієї весни підземка запрацює у повноцінному режимі, ну а ми обов'язково протестуємо її. З вами був Олександр Ковальов та програма «Тест на якість». Залишайтеся разом з нами.